Співають просто неба і збирають донати на армію. Музиканти з Липовця. Сьогодні концерт дають біля підземного переходу на ринку «Урожай» у Вінниці. Ярослав Пшиворський, Олександр Терлецький – вокалісти.
Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібів. Щоб душу нашу вбити, у вас нема таких калібрів.
Ми працюємо заради батьківщини, заради нашої держави, заради хлопців, які сьогодні сидять в окопах. Якщо ми не воюємо, ми маємо щось тут робити на місці. Ми волонтери, ми повинні допомагати.
Займаюся тою справою, яку я вмію, і цим стараюся допомагати нашій армії, нашим хлопцям. Бо зараз, на даний момент, вони потребують нашої допомоги.
Тетяна Атаманенко 10 років тому вимушено покинула Донеччину, звідки родом. Нині виступає, щоб допомогти чоловіку і його побратимам. Доки коханий боронить Україну на фронті, у неї, каже, свій фронт – співочий.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без війни.
Ти вдягнув форму, туди пішов, я вдягла форму, допомагаю тут. Тому ми з тобою вдвох на фронті, а не ти один. Якщо він воює, то воюємо ми всі. Якби ще не допомога волонтерська, я не знаю, ну, вони б не впорали. Для них це підтримка. Вони знають, що там хтось їм допомагає, їх чекає.
Збирати донати на армію під час вуличних концертів волонтери з Липовця почали 2 роки тому. За цей час, каже Ярослав Пшиворський, їм задонатили понад 4 мільйони 300 тисяч гривень. Дали більше сотні концертів.
Військові нам дають запити постійно, і ми збираємо вже кошти і купуємо їм те, що вони просять. Тепловізори, автомобілі, бронежилети, каски.
Один концерт триває 3-4 години. Виступають поблизу ринків і ТРЦ. Гастролюють не лише Вінниччиною, каже волонтерка Вікторія.
Ми побували в Київській, Черкаській, Житомирській областях, де нас зустрічають завжди радісно. Коли ви дивишся на стареньку бабусю, яка із свого поляресика винімає 50 гривнів, щоб кинути в скриньку, ви знаєте, серце просто кричить.
Серед слухачів військовослужбовець на псевдопістон, чоловік родом з Кривого Рогу. Нині лікується у Вінницькому шпиталі. Під час виконання завдання на Авдіївському напрямку отримав поранення.
Справа гарна, тому що треба кошти на армію. Я ж бачу, вони для ЗСУ збирають. А без допомоги ну, таких цивільних перехожих, там це діла не буде.
Співають від душі, тому що це зразу відчутно, і душа розривається. Хочемо перемоги, хочемо миру, просто хочемо жити.
За 4 години концерту на урожаї липовецьким музикам задонатили 16 тисяч 222 гривні. За словами Ярослава Пшиворського, гроші нині збирають на автівку для 67-ї бригади ЗСУ, бійці якої захищають Донецький напрямок. Наступний концерт «Просто неба» відбудеться цієї середи у Липовці на Вінниччині. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.